У будь-якої риби, у будь-якого звіра або птаха є хвіст, а в жабки хвоста немає. В давні-давні часи сталося так, що залишилася вона без хвоста. Ось як це було. Колись усі звірі взагалі були безхвості, але якось один старий майстер та мудрець, що жив у невеликій хатці біля річки, зачинився у себе вдома і цілий день, і цілу ніч щось робив. А на ранок прочинив двері та сповістив так голосно, що всі живі істоти його почули. Ось що він сказав. Слухайте всі, риби, звірі та птахи, приходьте до мене та купляйте собі хвости. У мене є багато прекрасних хвостів. Приходьте, припливайте, прилітайте та приповзайте. Першою прийшла жабка. Вона стрибнула через поріг хатинки і побачила на полицях велику кількість найрізноманітніших хвостів. Одні були як щітки, інші наче віяла, деякі нагадували мотузки. Дійсно, тут були хвости на будь-який смак. Розгубилася жабка, якого ж хвоста їй вибрати? Почекаю, вирішила вона, та подивлюся, що вибиратимуть собі інші, адже хвіст – це не іграшка. Прилетів орел і швидко вибрав собі хвіст із пір'я, причепив його собі, ну й вихвалятися. Подивіться, який я гарний, як пасує цей хвіст до моїх крил. Тепер я справжній птах. Раніше я літав і не міг керувати польотом. Вітер гнав мене куди заманеться, а тепер я керуватиму хвостом і буду летіти туди, куди сам захочу. Мабуть, подумала жабка, дивлячись на орла, такий хвіст мені не годиться, адже я не птах. Почекаю ще, адже хвіст – це не іграшка. Припливла до хвостороба рибка, вибрала собі хвіст, причепила його та поплила.
Дякую тобі, великий мудрець, промовила рибка. Як же мені стало зручно. Раніше хвилі ганяли мене під водою, а тепер я тільки поворухну хвостом і пливу туди, куди мені треба. Гарний хвіст, подумала жабка, дивлячись на рибку. Я б взяла собі такий самий, але тільки б не помилитися, почекаю краще ще, адже хвіст – це не іграшка. Прийшла лисиця, вибрала собі великий пухнастий хвіст. Ах, який же він гарний, який чудовий! Дякую тобі, великий майстер, сказала лисиця. Він такого ж кольору, як і я сама. Він такий же пухнастий, як я сама. Тепер за допомогою такого хвоста я зможу обдурити будь-якого свого ворога. Лисячий хвіст мені не підходить, подумала жабка, подивившись, як лисиця крутить своїм хвостом. Бо я ж не лисиця, треба ще почекати хвіст, бо це не іграшка. Багато ще різних звірів приходило до майстра вибирати собі хвости, а жабка все міркувала та чекала, аж раптом подивилася, а всі полиці порожні. Всі хвости розібрали, нічого не залишилося. Ох, забідкалася жабка, що ж мені робити? Якби ж я взяла собі хвіст, як у орла, я би полетіла зараз у небо. Ой, а якби я взяла риб'ячий хвіст, то попливла б під водою. А чого ж це я не взяла собі такий самий хвіст, як у лисиці? Я б бігала з ним по кущам та стрибала б по камінцях. Шкода стала майстрові жабки. Не журися, в мене ще залишилося трохи всяких обрізків. Я можу наробити хвостиків твоїм діткам, пуголовкам. Вони будуть з хвостами, поки маленькі, а як виростуть та стануть жабками, то хвости в них повідпадають. Чому? Спитала жабка. А тому, що хвіст – це не іграшка.